Боже, як мені жарко в цій піжамі. Я в шоці. Я виключила навіть опалення. А може, не виключу? Чи виключу? А, зараз виключу, мені реально жарко. Таран-та-та-та-там. Зараз вам розкажу історію, яка в мене сьогодні трапилася. До речі, їм супчик. Дуже смачний. Я дуже люблю свої супи. Трішки надбита тарілочка. Ну, щось захотіла в таку желізну насипати. Коротше, такі справи. Пшеняно-грибняни білі. А сьогодні. Я так розповідаю, розповідаю. Сьогодні я пожаліла одного дедушку. Дідуся, ось, правильно? Дідуся. Пожаліла, пожаліла. Подзвонив мені дідусь. Говорить, що хворіє. Ну, там в нього з ногою проблеми, йому треба масаж, розмасовувати цю ногу. Чи могли б ви приїхати, бо я, ну, я не можу водити машину, я не можу приїхати, та, та-та-та. Ну, думаю, ну старий, ну, стара, стара людина, похилого віку. Ну, думаю, ну, допоможе, окей. Приїду. Ну, все рівно, зараз немає праці, немає, ну, люди зайняті, ну, є праця, але все рівно люди зараз зайняті підготовкою до свят, тому що скоро вже Вігілія буде. Вігілія в Польщі — це свята вечеря, як в Україні, і Різдво вже йде 25 числа. І, значить, він такий, ну, якось голос мені його такий благородний видався. Це в мене там совочок упав. Я говорю, і ще з Тані розмовляю по телефону, ну, що коли він дзвонив, коли ми так спілкувалися, Таня була на гучномовці, я говорю: "Тань, ну, як ти думаєш, ну, по голосу чути, що нормальний?" Там так: "Нормальний, нормальний, я відчуваю, що нормальний". Ну, нормальний, ну добре. Нормальний, то нормальний. Ну і я говорю: "Скидуйте в адрес, я приїду, окей". Скидує мені адресу, каже: "А, це недалеко від вашого району". Думаю, ну добре, це, мабуть, сусідній район, під'їду. Ось, я говорю, так, ну тільки в мене такий пунктик, говорю, не закривайте, не замикайте двері, щоб, ну, мені так буде спокійніше.
Та ви що? У мене там Україні, я прийняв там 9 сімей з України. Українка в мене була, вона тут родила, до речі, в Кракові, ну, якось так, ну, душою мені відкрився він. Ну, що нема чого боятися. Ну, я думаю, ну, добре. Окей, добре. Нехай так. Поїхала. Я поїхала і там 67 злотих, а я йому передзвоню, і перед тим, як я їхала, я ще позвонила, говорю, що ну, оплатіть таксі, тому що, ну, якби, ну, щоб не було такої ситуації, ну, я сказала йому, не пояснювала, просто перед фактом сказала, оплатіть таксі, щоб, якби, знаєте, щоб не було такої ситуації, що я заплатила гроші туди-назад і ось. Він говорить, я заплачу, ви приїдете, я заплачу, в мене просто немає цього приложення, цього застосунку немає. Я Болт викликала, в нього немає. Ну, думаю, добре, я викличу, окей, добре. Я викликала таксі і питаю цього водія, а кажу, а який це район Кракова? А він мені говорить, це не в Кракові, це поза Краковом. Говорю, а скільки їхати? 18 хвилин. Ну, думаю, ну недалеко. Це, ну, якщо що, не проблема буде повернутися, там 18 хвилин їхати, там по Кракову можна їхати тільки годину, наприклад. Там, з корками зі всім, там до Тані мені десь 35 хвилин їхати. Ну, і він такий, типу, супчик. Супчик. Потім ми вже під'їжджаємо, і ми не можемо знайти цю вулицю. Я дзвоню цьому дідушки, дідусю, і говорю, що така ситуація, що, ну, там, тра-та-та, давайте якось через водія, тому що по-польськи краще розмовляє на польській мові. Тобто той розмовляє з ним, а потім кладе трубочку водій таксі, говорить, а він п'яний. Та я говорю, ну ні, мабуть, вам видалося, що він п'яний, ну, такий голос якийсь, і Таня слухала я. А потім думаю, ну, а може і п'яний, може я польську погано, знаєте, так що не акцентую на цьому. Ну, приїхали ми. Ми приїхали, це вже поза Краковом, у мене вже в картинки в голові різні, як я буду назад повертатися, тому що ну, водій сказав, що з Кракова таксі можна викликати туди. А вже за Краков, коли з того місця, якщо, ну, коли я буду повертатися додому, я не викликаю, я ніяк не викличу цей Uber. Ось.
Ну, я знову перезвоню цьому дідусю, говорю, що така ситуація, що, мабуть, буду повертатися все-таки назад, тому що я вже розумію, що я вже гроші втрачаю, ну, тому що туди і назад це. Мені краще, ну, щоб я, ну, я почала нервувати, кажу, що така ситуація, що я не знаю, як додому назад попасти. А це було десь близько 4 вечора, я вже розумію, що потім темно буде, я не знаю, що я буду робити в цій місцевості. Я говорю: "Ні, я назад". А він мені говорить, що в нього є таксі, він мене поставив, проблем не буде. Ну, добре, окей, їдемо. Вже приїхали ми на це місце, вже знайшлися. Получається. І він виходить. Точніше, стоїть, виходить з будинку, але там такі панорамні вікна, ну, двері панорамні, і він стоїть там. Таксі приїхало, він стоїть. Чи він чекав, що я сама заплачу за це таксі? Я сижу, водій сидить, той стоїть. Потім щось замешкався, пішов всередину. Потім вийшов, знову стоїть. Ну, вже вийшов керовець таксі. Він дуже хвилювався, хто заплатить, хто заплатить, я чи він. Я говорю: "Він заплатить, він заплатить". Я з собою, звісно, кошти на всякий випадок взяла. І він підходить до цього мужичка п'яного, ну це вже потім. До цього дідуся виходить, бере в нього пійондзе, повертається. Я вже підходжу, а він пішов здачу брати. Так, ні, той дав 100 злотих, таксі коштує 67, ой, 57 злотих, пішов здачу брати і повернувся назад. І я підходжу вже до цієї особи. І як я бачу, це обличчя мені знайоме. Це той був чолов'яга, який до мене приходив просто в зюзю п'яний. Він хотів до мене на масаж прийти, я його взяла на масаж, він до мене прийшов. Він тоді був дуже-дуже сильно добре п'яний. Він настільки був гашений, в нього очі п'яні, в нього, знаєте, коли людина бухає сильно, от очі видають, очі дуже видають алкашів. Особливо, якщо це світлі очі. І він такий до мене, прийшов на масаж раніше, і я його не прийняла. Тому що в нього такий штир, в нього такий перегар, там просто я не представляю, як до його тіла торкатися. І я говорю: "Ні".
І він розвернувся, а я заплачу, я заплачу, ну, я більше заплачу, не треба. Все. До відзення, бувай. І він пішов. І зараз він сказав, що в нього нога. Я не знала, що це ця людина мені телефонує, що ця особа та сама телефонує, тому я приїхала. І ще такі, звісно, якби я знала, що це поза Краковом відразу, я би відмовилась їхати. Я би реально відмовилась. Якби я відразу знала, що це не в Кракові буде, а поза Краковом, я би не погоджувалася. Я вам серйозно говорю. Але вже як сіла в таксі, коли я вже їхала в цьому таксі, я вже розуміла, що ну вже їду, ну вже все, ну все. Там 18 хвилин їхати, думаю, це не так далеко, без проблем повернуся, вже думаю, аля, якщо, коли мені сказали, що Болт не викличе, я вже думала, поляки дуже добрі люди, тут взаємодопомога, це, ну, нормально. Тут не згинеш. Я вже думала просто вийти там на трасу, шукати, ловити машину, ну, хтось де зупиниться, це 100%. А тут дуже, ну, чи навіть там підійти в якийсь будинок, де стоять машини, попроситися, щоб мене завезли в Краків. І я би заплатила гроші. Ну, я би не згинула, це точно, якби поверталася назад. І в випадку, якщо б я там не змогла знайти таксі, як викликати і так далі. Я думаю, що я б знайшла б такий метод. Мій СДВГшний мозок це все наперед продумує. От, коли екстремальна якась ситуація, то в мене відразу чуть-чуть скан, ну, я вже відразу розумію, що куди. Ось. І він, я на нього дивлюся, я говорю, ні, масаж я не буду робити. Я така говорю, так, зачекайте, ну, цьому кровцю, говорю, давайте я, ну, сяду, з вами поїду в Краків, вернусь. Ось. Ну, він такий, я казав, що він, ну, у нього голос п'яний, ну, що він п'яний. Я казала, я говорю, я не знаю, може якось не, ми з Таню його чули голос, коли на диктофон вмикала. Ну, коротше, що типу в нього нога болить, я приїхала до нього на масаж розмасувати йому ту ногу, а виявилося, що він хворіє на алкоголізм, а не на, коротше, ну, ви, будь ласка, не суджуйте мене. Що сталося, то сталося. Але я не ризикнула, а він такий говорить, цей кровець: а хто буде платити назад? Я говорю, я заплачу.
А я ще розмовляла, він такий: "А звідки ви?" Я говорю: "З Києва". Я говорю: "А у вас були такі історії?" Я говорю: "Ні, це вперше таке". Ну, зі мною все буває. Вперше. Ось. Так що він, я говорю, а він питає мене: "А ви звідки?" Я кажу: "Я з Києва". А він мені такий: "Я там був". А я говорю: "А коли?" "Десь 1,5 роки назад. Я вже туди не їжджу, не поїду". Я говорю: "Чому?" Ну, у мене дуже думки про Україну розділилися, ну, мов, він попав на людей, які його кинули. Ну, він волонтером їздив працювати, його там, йому якісь недобрі люди попалися. Я вже не знаю, яку соту, ну, не соту, добре, не всі, не всі, але багато вже говорять, що там про певну поведінку людей, які просять допомогу. Ну, це таке. І люди бувають різні. Люди бувають різні насправді. І якби тут ще така ситуація, що наскільки він був, коли їздив допомагати, був волонтером, наскільки він був щирий в своїй справі, наскільки він це від серця робив. Тому що коли ми їхали на таксі, ну, їхали з ним, з цим керовцем, і той же ж говорить, та особа, говорить, що там приїдьте, там там трішечки прямо, далі батарея сідає, там далі наліво поверніть, прямо наліво. А той такий, а дивиться кілометраж, і він такий панікнув: "А хто буде платити?" Він такий: "Та я заплачу, ось, та я заплачу, ось, ось, ось". Я не говорю, що він там, ну, я одна думка іншу змінюю. Я не говорю, що те, що особа п'яна була, що в нього там душа погана, може, це добра людина і все добре, він дійсно благородний, просто він страждає на алкоголізм. Тут питання, чи він схитрував, він мене пам'ятає, і таким чином захотів мій масаж, щоб я до нього приїхала, тому що я його не прийняла на масаж в кабінеті. І друге питання до керовця. Наскільки він був щирий в своїй допомогі, тому що самі, якщо він хотів заробити на цьому, він приїхав, щоб заробити на цьому, а скоріше всього так і було, а він не зміг на цьому заробити, то, мабуть, люди погані.
Найкращі волонтери, які допомагають від серця, ну, це 100% буде та людина, яка це допомагає тваринам. Розумієте? Ось так. Я повернулася додому і заплатила цих. А, він такий: "А хто будеш платити?" Я не пам'ятаю, сказала чи ні. Типу, хто буде платити назад? Я говорю: "Я заплачу назад". Він же спанікнув. Ну, видно, що такий, знаєте, він такий, ну, гарний, гарний мужчинка, такий хлопець навіть. Ну як? Я не знаю, скільки йому років. 30, десь мого віку. Гарний, такий спортивний, спортивний такий, очі гарні. Дуже гарна ця постать, ну, гарний, ну, реально гарний. І, ну, видно, що він любить отако своє не впустить. Своє не впустить. І тому, якби я говорю, тут така, що йому там в Києві не сподобалось, я не знаю. Ось так. Тому чи по совісті він робив ці справи. Боже, як я люблю супи. Це просто вау. Буду їсти. Далі ще трішки насиплю. І поставлю на зарядку телефон. Все, всім пока.